Доброго дня, мої маленькі майстри! Сьогодні у нас з вами ліплення. І ми з вами поринемо у спогади. Незважаючи на холодну пору року, наші спогади будуть теплими і, сподіваюсь, приємними для вас. Грізно хвилями рокоче, наче щось сказати хоче, вітерець над ним літає і кораблики гойдає. Це віршик про море. Так, саме море ми сьогодні з вами згадаємо. Наше море тепле, ніжне, яке ми дуже з вами полюбляємо. Пливе, пливе кораблик, гойдаючись на хвилі, у невідомі далі, до невідомої країни. Дуже часто вам доводилося спостерігати наше море, його набережну з відстані. І сьогодні ми з вами це відобразимо на папері. Ми вже з вами виконували такий вид роботи. Ось, для роботи нам треба пластилін, стека, половинка аркуша паперу. Ось, бажано, щоб це був картон. Якщо немає картону, можете взяти просто більш плотніший папір. Ось, можна взяти папір затонований, вже готовий, а можете взяти, якщо у вас немає, можете взяти ось такий білий папір. Отже, згадуємо море. Море в нас може бути різне, може бути грізне, може бути тепле, може бути лагідне і приємне. Дітки, перед тим, як почати свою роботу, продумайте для себе, з якої відстані ви спостерігаєте море. Якщо ви стоїте безпосередньо на березі, на пісочку, то ви будете бачити ось тільки водичку. Уявімо собі кораблик з парусом білим і сонечко. Якщо ви стоїте подалі від води, то ви побачите ще також і пісочок, так як тут у мене на зразочку. Пісочок, водичка, кораблик і сонечко. Чому сонечко не має промінців? Сонечко влітку дуже гаряче. І ми промінців фактично не бачимо, а бачимо тільки ось такий розпечений, розжарене коло. І, звісно, помаранчевого кольору, тому що дуже гаряче. Приступаємо до роботи. Візьмемо пластилін синього кольору і дуже-дуже гарненько його розімнемо. Для того, щоб пластилін можна було розмащувати на папері, він має бути добре розігрітий, так, щоб ви аж самі відчули в ручках тепло від пластиліну. І невеличкими шматочками починаємо накладати на папір.
Ось, берете невеличку кульку, приклали і пальчиком ось так от пальчиком розтираємо. Бачите, у мене папір не дуже цупкий, тому він трішечки мнеться. Сподіваюся, що ви врахуєте цю помилку і не допустите її. І починаємо розмащувати. Можна зробити хвилі, коли море буяє. Можна зробити рівненьку гладь. Ось так. Я зроблю ось таке хвилясте. Нагадаю вам ще раз, що пластилін має бути дуже добре розігрітий, для того, щоб легко його було розмащувати на папері. Так, дітки, ось я вже зробила, нанесла пластилін. От, це буде море. Не забувайте про папір, який ви вибираєте. Краще вибирати папір, щоб він був трішечки шершавий. На такий папір краще прилягає пластилін. І чим краще ви розминаєте його, тим легше вам буде його наносити. Не лінуйтеся, нехай ваші пальчики працюють і м'язи тим самим укріплюються. Ось море в нас є. Зараз ми з вами із пластиліну помаранчевого кольору зробимо сонечко. Знову ж таки, беріть невеличкий шматочок, гарненько розм'яти в пальчиках, розігріти так, щоб легко було його наносити на площину. Ось я розім'яла шматочок пластиліну помаранчевого кольору для сонечка. Потім зручно буде скатати з цього шматочка кульку. Можете це зробити між долоньками. Ось так. І з кульки кульку розплескуємо на ось такий кружечок пальчиками. Кружечок, пам'ятаєте, що це в нас сонечко. Прикладаємо сонечко угорі. Не обов'язково воно має бути в куточку. От, і пальчиками трішечки ось так роздаємо, розмащуємо ось на папері. Тим самим притискаючи його до нашої площини. Так, є сонечко, море. Починаємо майструвати кораблик. Беріть для кораблика такий колір, щоб якого ще немає на нашій площині. Ось візьмемо, наприклад, бузьковий колір. Бузьковий і формуємо спочатку прямокутничок, прямокутничок, а тоді з прямокутничка формуємо човник. Ось так. Ось такий човник у нас буде.
Прикладаємо на хвилі і залишилося додати парус. Ось візьмемо малесенький шматочок, розкатаємо ось так. Сюди, ніби замаленький. Зараз ще зробимо трішки довший. Ось так. І з пластиліну білого кольору формуємо парус. Парус має форму трикутника, нагадує форму трикутника. От, тому можете сформувати трикутничок, а далі вже надати форми паруса. Приміряємо, трішечки завеликий вийшов. Приберемо зайве і сформуємо. Ось так, вважаю, буде саме раз. Ось такий парус у нашого кораблика. Попутного вітру нашому кораблику. Майструйте, фантазуйте, дивуйте і надсилайте фото своєї роботи. До зустрічі!